Мир вам! Вірш, який я хочу представити вам, написаний мною в жовтні 2022 року під враженням побаченого в Одеському меморіалі пам'яті. Туди було завезено розбиту ворожу техніку, і одесити, при притаманній їм манері, розмалювали ці залишки, як хотіли, і підписали теж, як вважали за потрібне. Месник. За Бехтери. Корпус розворочений, а недавно був там екіпаж з вояків, на злочини заточених, із садистів, педофілів збочених, де й подівся напускний кураж. За Бехтери. Три мокшанські велетні, без коліс, без гусениць, сліпі. У Одесі біля парку їм постелено, і на прив'язі стояти поки велено, бо триває ще допіру тяжкий бій. За Бехтери, боки розмальовані, хор кобзонів, риби, море, дно, несподіване занурення сплановане? Обережно, риби, дикі, невгамовані, і пояснення за Бучу, за Херсон. За Бехтери, як нестерпно боляче, я проїздом там була не раз. Край родонових купалень, сонячний, як раптово, закатований безпоміччю, одягнулися баштани в страх і жах. За Бехтери, скоро експонатами переповниться старий меморіал. Дронами, ракетами крилатими, літаками, гвинтокрилами підтятими, і полегшено зітхне херсонський край. За Бехтери, Боже, помсти просимо за зґвалтованих знівечених дітей. На руках молитви мертвих всіх приносимо, до небес волаємо, голосимо, піднімаєм руки, як Мойсей. За Бехтери, Боже, вірний, праведний, тільки Ти помстишся, тільки Ти. Хто з людей спроможний важить правильно, хто дотримає уповні помсти правило? О, гряди наш меснику, гряди!